У Кропивницькому презентували новий глобус. Це універсальна прибиральна машина, розрахована на роботу в будь-який сезон. Міському бюджету вона обійшлася в понад дев'ять мільйонів гривень. Влітку глобус митиме дороги, пилососитиме сміття, взимку прибиратиме снігові намети та розчищатиме кригу. Це вже третій такий автомобіль, що придбали для підприємства «Універсал-дві тисячі п'ять». Проте цей варіант найсучасніший. Машина, розповіли спеціалісти, повністю автоматизована. За одну зміну новий глобус здатен прибрати до п'ятдесяти кілометрів шляху, тоді як робочій бригаді доводилось витрачати на цю роботу тиждень.
Трошки потужніший двигун на всмоктування пилу, і також ця машина йде вже з, скажімо так, більш енергоефективністю. А функції виконує ті самі, які виконували старі глобуси, підтримує чистоту і санітарний стан міста.
Техніка відповідає всім європейським і світовим стандартам, і вона на шасі автомобіля МАЗ, але автомобіля МАЗ з двигуном Євро п'ять по екологічному стандарту, і це дає можливість прибирати, не забруднюючи повітря. За такою технікою перспектива.